Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
У нас тут така цікава схема виявилася з ще одним ворогом – північними корейцями. У нас перші полонені вже є. Президент пропонує виміняти їх через північно-корейський тиск, щоб Кім Чен Ин забрав своїх північних корейців, а натомість російські окупанти віддали українських полонених. Ну, така схема. Тут ще інша схема з'явилася вчора, коли із Південної Кореї вони сказали, ми готові забрати ось цих північно-корейських громадян, бо це наші громадяни, так вони таке висловлювання сказали, і вже далі з ними проводити якісь дії. От, ну, голосно, шумно, але хіба таке працює? І чи потрібні північно-корейські солдати тому самому Кім Чен Ину? По-моєму, на два роти менше, значить більше кори залишиться на березах, яку вони гризуть, коли в них закінчуються продукти.
Тут є питання щодо поводження з цими особами і щодо статусу таких осіб, тому що вони зараз мають захищений статус військовополонених. Це два військовополонених, яких було захоплено на території Курської області під час нападів на українські збройні сили. І, відповідно, <clears throat> що можна з ними робити? По-перше, вони мають утримуватися, і Україна має право їх утримувати до завершення бойових дій і укладення якоїсь мирної угоди. Щодо оцих пропозицій з обмінами, власне, по-перше, наскільки відомо, то навіть документів щодо цих конкретних осіб, які підтверджували їхнє північно-корейське громадянство, зрозуміло, що вони є північно-корейськими громадянами, немає. Вони проходили під, будемо говорити так, фальшивими, легендованими документами російських військовослужбовців. Зрозуміло, що вдалося встановити їхні персональні дані, ідентичність, і тепер Україна має цю інформацію. Я думаю, що Північна Корея так само має цю інформацію, і та ж сама Північна Корея, я думаю, що не буде визнавати факт присутності своїх військ на території Російської Федерації і участі їх в воєнному конфлікті. Тому вона, я думаю, не буде йти ні на жодні навіть переговори чи якісь визнання того, що це їхні військовослужбовці. Це перше. Тепер, коли йдеться про можливість обміну, як це було запропоновано, це скоріше, я б сказав так, адвокаційний, інформаційний крок, аніж реальна пропозиція. Тому що Немає Північна Корея жодного відношення до можливості обмінів і відповідно передачі з боку Російської Федерації українських військовослужбовців, які потрапили в полон, військовополонених, або ж цивільних навіть, які захоплені, перебувають в місцях несвободи в РФ. І тут є, будемо говорити, навіть відсутність тих же самих і переговорних майданчиків, і напрацьованої практики. Разом з тим, я би справді розглядав можливість передачі, якщо це буде, і якщо на це буде висловлена згода тих же самих солдат Північної Кореї, які були захоплені, ці військовополонені, на територію іншої третьої держави. Тобто вони можуть бути звільнені, і вони можуть потрапити там до якоїсь іншої держави, умовно це може бути навіть Південна Корея.
Що нам, що Україні із, власне, оцих північних корейців в полоні, чи, власне, от ми можемо за їхньою допомогою наших військовополонених, котрі зараз в Росії в полоні перебувають, визволити? Чи ось ці схеми можуть спрацювати?
Нехай навіть через третю країну, тобто через Південну Корею.
Я думаю, що оце включення третьої країни є досить важливим фактором, тому що ця третя країна може посприяти, наприклад, передачі Росією українських військовополонених. Тобто це буде непрямий такий обмін, будемо говорити так. І, можливо, це буде навіть не Південна Корея, але Південна Корея так само має певний вплив в східноазіатському регіоні, і вона може, скажімо, долучити до процесу оцієї гуманітарної місії обміну військовополонених інші держави. І цей процес може бути простимульований. Це не буде прямий, скажімо, результат. Ми двох північнокорейців, а умовно двох українських військовополонених. Ні, це може бути інший процес. Я думаю, що над цим треба теж працювати, думати. І це питання координаційного штабу з питань обміну військовополонених, ГУР, відповідно, і тих, хто здійснює оці процеси переговорів з обмінів, і самі процеси обмінів військовополонених.
А вже десь і був такий досвід, власне, подібних обмінів, або, можливо, це інакше якось називалося, через треті країни, в якийсь інший спосіб, коли можна було обміняти полонених отак?
В нашій практиці ми маємо виключно втручання інших держав, коли пам'ятаємо 2022 рік, і були звільнені на той час четверо іноземців, які перебували в Донецькому слідчому ізоляторі. Один, на жаль, не дожив до моменту звільнення. Нагадаю, там було три громадяни Сполученого Королівства Великобританії, один марокканець, і відповідно вони були в цих кримінальних процесах, які загрожували їм навіть смертною карою. Але втручання якраз третіх держав в цей процес допомогло звільнити їх. І пам'ятаємо, це було в тому майже великому обміні, коли вдалося звільнити керівників Азова, які були переведені до Туреччини. Там так само Туреччина зіграла важливу роль на той час, і відповідно така практика є. Україна трошки, скажімо, втратила цю практику. Чому це так? Не Україна, а цей процес. Відповідно, не має такої потужної сили з боку тих же самих нейтральних держав, які могли б впливати, які мали б можливість доступу до території Російської Федерації, української території, де перебувають військовополонені, з тим, щоб постійно контролювати, по-перше, стан, умови перебування, кількість військовополонених. І тут я скажу одну дуже погану, скажімо, незручну інформацію, те, що Росія взагалі не визнає за українськими військовополоненими цей статус. Тобто вона розглядає їх або як терористів, які чинили опір їхній спеціальній військовій операції, або ж як якісь вбивці, які там чинили вбивства, там неважливо, вчиняли там, чи навіть про це не йдеться, пам'ятаємо випадок Максима Буткевича, це може бути змальована ситуація, в якій примушують визнати вину і засуджують до величезних термінів позбавлення волі. Нагадаю, таких процесів іде до 4 тисяч уже по Російській Федерації. Це теж є велика проблема і порушення стандартів міжнародного гуманітарного права, тому що переслідують в кримінальному порядку комбатантів.
Ну, тобто, виходить односторонній варіант. Україна дотримується міжнародних угод, і навіть якщо взяла одного корейця без документів, а другого корейця з підробленими російськими документами Республіки Тива, все одно надає їм триразове харчування і те, чого вони в Північній Кореї навіть не могли собі уявляти. Для них це українська оця військова в'язниця буде як курорт, а наших захисників судять як якихось кримінальних злочинців. Виходить таким чином, і ми ніяк не можемо вплинути на те, щоб статус українських полонених був визнаний в країні-агресорці. Це ми, от, власне, зрозуміли з вашої розповіді, пане Олександре, і дякуємо вам за роз'яснення.